Холодний листопадовий вітер гнав опале листя вулицями Києва. Андрій Степанович Верховський дивився крізь панорамні вікна свого офісу на двадцять третьому поверсі бізнес-центру «Парус» на сіре небо, що нависло над містом. У свої сорок п'ять він досяг усього, про що тільки міг мріяти: власна будівельна компанія, розкішний маєток на Печерську, рахунки в швейцарських банках. Але в останні місяці його все частіше огортала незрозуміла туга. Можливо, причиною була самотність. Після розлучення п'ять років тому він так і не створив нової сім'ї. Діловий успіх заповнював усе його життя, витісняючи особисте. Час від часу були короткі романи з моделями та світськими левицями, але жодні з цих стосунків не переросли у щось серйозне. «Андрію Степановичу, через п'ятнадцять хвилин нарада з інвесторами», нагадала секретарка Оксана, зазирнувши до кабінету. Він кивнув, поправив бездоганний костюм від Бріоні і востаннє глянув у вікно. Внизу вирувало життя. Люди поспішали у своїх справах, машини повзли у заторах. Десь там, у цьому місті, двадцять років тому він втратив своє перше справжнє кохання – Марину. Вона була студенткою художнього інституту, малювала дивовижні картини і мріяла про власну галерею. А він був молодим амбітним підприємцем, який тільки починав свій шлях у будівельному бізнесі. Вони познайомилися на виставці сучасного мистецтва. Марина представляла там свої роботи, яскраві емоційні полотна, від яких перехоплювало подих. Андрій тоді нічого не тямив у мистецтві, прийшов на виставку на прохання партнера по бізнесу. Але коли побачив її картини, а потім і саму художницю, струнку дівчину з величезними карими очима і копицею неслухняного темного волосся, щось перевернулося в його душі. Їхній роман був бурхливим і пристрасним. Вони гуляли нічним Києвом, мріяли про майбутнє, кохалися до ранку в її крихітній квартирі-студії на Подолі. Марина малювала його портрети, а він обіцяв, що колись відкриє для неї найкращу галерею в місті. Здавалося, ніщо не може зруйнувати їхнє щастя. Але доля розпорядилася інакше. Того року бізнес Андрія опинився під загрозою. Конкуренти намагалися відібрати перспективний проект, почалися проблеми з кредиторами. Він весь занурився в роботу, намагаючись врятувати справу свого життя. Все рідше бачився з Мариною, відкладав їхнє весілля, а потім дізнався, що їй запропонували стажування в престижній художній школі в Парижі. «Їдь», – сказав він тоді, – «це твій шанс, а я розберуся тут зі своїми проблемами, і ми знову будемо разом».
Вона поїхала. Перший місяць вони щодня розмовляли по телефону, писали одне одному довгі листи. Потім дзвінки стали рідшими. В один з днів Марина сказала, що вагітна. Андрій був приголомшений і радістю, і страхом водночас. Його бізнес саме переживав найважчі часи, він ледве тримався на плаву. «Повернися», – попросив він, – «ми все владнаємо». Але Марина відмовилася кидати навчання. Вона вірила, що зможе поєднати материнство і творчість. А потім зв'язок між ними обірвався. Її телефон не відповідав, листи поверталися. Андрій намагався знайти її через знайомих, але безуспішно. Марина наче розчинилася в паризькому тумані. Він так і не дізнався, що сталося з нею і їхньою дитиною. Життя покотилося далі. Він врятував бізнес, одружився з донькою впливового чиновника, розлучився, став успішним і багатим. Але спогади про Марину, про її картини, про їхнє кохання час від часу поверталися до нього, особливо в такі похмурі осінні дні. «Андрію Степановичу, всі вже зібралися», – знову нагадала про себе Оксана. Він струснув головою, відганяючи спогади. Час братися до роботи. Сьогодні важливий день – презентація нового житлового комплексу преміум-класу на лівому березі. Але перед виходом з кабінету він раптом відчув дивне передчуття, ніби саме сьогодні має статися щось важливе, щось, що змінить його життя. Нарада пройшла успішно. Інвестори схвалили проект, і тепер можна було починати підготовку до будівництва. Після зустрічі Андрій вирішив пройтися пішки до найближчого ресторану. Хотілося провітрити голову і трохи розім'яти ноги після двогодинного сидіння в конференц-залі. Він йшов засніженою вулицею, спостерігаючи за людьми, що поспішали у своїх справах. Раптом його увагу привернула дівчина років шістнадцяти, яка стояла біля входу в підземний перехід. Вона тримала в руках декілька картин і пропонувала їх перехожим. На ній було потерте пальто, явно не за розміром і стоптані черевики. Але навіть у цьому вбранні вона виглядала якось особливо, можливо, через величезні карі очі, що дивилися на світ з сумною мудрістю. Андрій сам не знав, що змусило його зупинитися. Можливо, ці очі такі знайомі, такі схожі. Він підійшов ближче і глянув на картини. І завмер. На полотнах буяли яскраві фарби, лінії переплітались у химерні візерунки, створюючи дивовижні образи. Цей стиль, ця манера письма, він би впізнав їх серед тисяч інших. «Скільки коштують ваші роботи?» – спитав він, намагаючись говорити спокійно. «Триста гривень за маленьку, п'ятсот за велику», – відповіла дівчина тихим голосом. «Хто їх намалював?»
Я. Вона підняла на нього погляд, і серце Андрія пропустило удар. Ці очі, точнісінько такі були у Марини. Де ви навчилися так малювати? Мама навчила, вона була художницею. Дівчина запнулася на слові «була». Була? Вона померла два роки тому, у Франції. Андрій відчув, як земля хитнулася під ногами. У горлі пересохло. Як вас звати? Спитав він хрипким голосом. Софія, Софія Ковальчук. А вашу маму? Марина, Марина Ковальчук. Світ навколо завмер. Андрій дивився на дівчину, не в змозі вимовити ні слова. Перед очима пропливали картини минулого. Марина з пензлем у руці, її усмішка, їхні обійми, останній поцілунок в аеропорту. Ви... ви добре себе почуваєте? Стривожено спитала Софія, помітивши, як зблід незнайомець у дорогому пальті. Так, так, просто я купую всі ваші картини. Він дістав гаманець. І якщо можна, я б хотів поговорити з вами. Може, вип'ємо кави? Софія завагалася, вона звикла бути обережною з незнайомцями, особливо з чоловіками. Але щось у погляді цього чоловіка, якась глибока печаль і щирість змусили її погодитися. Вони сиділи в затишній кав'ярні неподалік. Андрій не міг відвести погляд від дівчини. Тепер він бачив, як сильно вона схожа на Марину. Ті ж риси обличчя, та ж граційна постава, навіть жести були схожі. «Розкажіть про себе», – попросив він, намагаючись говорити спокійно. «Де ви живете? Чим займаєтеся?» «Я... я зараз у дитячому будинку», – Софія опустила очі. «Після смерті мами мене відправили в Україну, до бабусі. Але рік тому бабуся теж померла. Родичів більше немає, тому...» Вона замовкла, помішуючи ложечкою давно захололу каву. Андрій відчував, як у грудях наростає біль. Його дочка, його кров жила в дитячому будинку, поки він насолоджувався життям успішного бізнесмена. «А що сталося з вашою мамою?» – запитав він, хоча кожне слово давалося йому з труднощами. «Рак», – коротко відповіла Софія. «Все сталося дуже швидко. Вона встигла тільки організувати мій переїзд до України. Казала, що тут моє коріння, що тут я зможу знайти...» Вона раптом замовкла, ніби щось згадавши. «Що знайти?» «Батька». Софія підняла на нього погляд. Мама перед смертю сказала, що мій батько живе в Києві, що він бізнесмен, будує будинки, що колись вони дуже кохали одне одного, але обставини розлучили їх. Вона дала мені конверт з його фотографією і листом, але я, я загубила його під час переїзду до дитячого будинку.
Андрій відчув, як по щоці котиться сльоза. Він швидко витер її, але Софія помітила. Чому ви плачете? Спитала вона здивовано. Тому що, тому що я і є твій батько, Софіє. Слова нарешті вирвалися назовні. Я той самий бізнесмен, який будує будинки. Я кохав твою маму більше за життя. І всі ці роки не знав, що в мене є донька. Софія застигла, широко розкривши очі. У кав'ярні запала тиша, лише десь на задньому плані тихо грала музика. Ви, ви можете довести це? Нарешті спитала вона тремтячим голосом. Звісно. Андрій дістав телефон і відкрив галерею фотографій. Ось дивись, це ми з твоєю мамою двадцять років тому. На фотографії молода Марина сміялася, притулившись до плеча темноволосого хлопця. На задньому плані виднілася Андріївська церква. Софія довго вдивлялася у фотографію, потім перевела погляд на Андрія. Тепер вона бачила. Так, цей чоловік дійсно схожий на того юнака, тільки постарішого, з сивиною на скронях. Чому, чому ви не шукали нас? В її голосі прозвучав біль. Я шукав, тихо відповів Андрій, але твоя мама наче розчинилася у повітрі, змінила номер телефону, адресу. А потім я одружився, з'явилися інші проблеми, але не було жодного дня, щоб я не думав про неї. І якби я знав про тебе. Його голос зірвався. Софія сиділа нерухомо, намагаючись осмислити все, що відбувається. Все її життя раптом перевернулося з ніг на голову. Що тепер буде? Спитала вона після довгої паузи. Тепер, тепер все буде добре. Андрій обережно взяв її за руку. Якщо ти дозволиш, я хочу забрати тебе з дитячого будинку, удочерити офіційно, дати тобі все, чого ти була позбавлена ці роки, допомогти здійснити твої мрії. Ти ж, напевно, хочеш стати художницею, як мама. Софія кивнула, витираючи сльози, що мимоволі покотилися по щоках. Вона стільки разів уявляла собі зустрічі з батьком, але реальність виявилася зовсім іншою, більш емоційною, більш справжньою. Я навіть не знаю, як до вас звертатися, зізналася вона. Називай мене просто татом, якщо зможеш, або Андрієм, якщо поки що важко. Він ледь помітно усміхнувся. Головне, що ми нарешті знайшли одне одного. Наступні дні пролетіли, як у тумані. Андрій негайно зв'язався з юристами, щоб почати процес удочеріння. Виявилося, що це не така проста справа. Потрібно було зібрати купу документів, пройти комісії, довести своє право бути батьком. Але він був готовий подолати будь-які перешкоди.
Софію тимчасово залишили в дитячому будинку, але Андрій приїжджав щодня. Вони багато розмовляли про Марину, про минуле, про мистецтво. Він дізнався, що донька успадкувала від матері не тільки талант до малювання, але й неймовірну силу духу. Незважаючи на всі випробування, вона не зламалася, не озлобилася на світ. Мама завжди казала, що в житті немає випадковостей, розповідала Софія, показуючи батькові свої нові роботи, що кожна подія – це частина великого плану. Навіть коли було дуже важко, я вірила, що колись все зміниться на краще. Андрій розумів, що йому знадобиться багато часу і терпіння, щоб завоювати довіру доньки. Надто багато років було втрачено, надто багато болю довелося пережити цій юній дівчині. Але він був готовий чекати, скільки потрібно. Поки тривало оформлення документів, Андрій почав готувати свій будинок до появи нової мешканки. Одну з кімнат перетворили на художню студію з мольбертами, фарбами, полотнами. Він навіть знайшов і викупив кілька картин Марини, що збереглися в приватних колекціях. Коли Софія вперше побачила роботи матері на стінах свого нового дому, вона довго стояла мовчки, торкаючись пальцями знайомих мазків. «Знаєш, вона ніколи не переставала тебе любити», – тихо сказала дівчина. «Навіть в останні дні згадувала ваші прогулянки Києвом, ваші мрії. Шкодувала тільки, що не змогла тебе знайти, щоб розповісти про мене». Андрій відчув, як щось стиснулося в грудях. Він часто думав про те, як склалося б їхнє життя, якби тоді, двадцять років тому, все пішло інакше. Якби він поїхав за Мариною до Парижу, кинувши все, або якби вона повернулася до нього. Але минуле не зміниш. Можна тільки спробувати виправити помилки в теперішньому. Напередодні Нового року всі формальності нарешті були залагоджені. Софія офіційно стала донькою Андрія Верховського. Вони вирішили відсвяткувати цю подію тихо, удвох, замовили вечерю додому, прикрасили ялинку, яку Андрій встановив у вітальні. «У мене є для тебе подарунок», – сказав він, дістаючи невеликий згорток. «Це належало твоїй мамі». Софія обережно розгорнула папір і завмерла. В її руках був старий альбом для ескізів. На першій сторінці портрет молодого Андрія, намальований вугіллям. А далі десятки начерків, замальовок, ескізів їхнього спільного життя. «Я зберіг його після того, як Марина поїхала», – пояснив Андрій. «Не міг змусити себе викинути. Тепер він повинен належати тобі». Софія гортала сторінки, і сльози котилися по її щоках. Через ці малюнки вона наче бачила історію кохання своїх батьків, такого світлого і водночас такого трагічного.
Тату, вперше назвала вона його так, піднявши заплакані очі. Дякую, за все дякую. Андрій обійняв доньку, відчуваючи, як його власні очі наповнюються сльозами. За вікном падав лопатий сніг, вкриваючи місто білою ковдрою. Починалася нова сторінка їхнього життя. Весна принесла багато змін. Софія пішла до нової школи, де одразу привернула увагу викладачів своїм художнім талантом. Андрій найняв для неї приватних викладачів живопису і влаштував перші виставки її робіт у престижних галереях міста. Але головне, між батьком і донькою поступово зникала та невидима стіна, що спочатку розділяла їх. Вони вчилися довіряти одне одному, розуміти, підтримувати. Андрій відкрив для себе абсолютно новий світ, світ батьківства, з його тривогами і радощами, з відповідальністю і безмежною любов'ю. Якось увечері, коли вони сиділи на терасі і дивилися на місто, що запалювало вечірні вогні, Софія раптом сказала: «Знаєш, я тепер розумію, чому мама так тебе кохала. Ти хороша людина, тату. Просто життя іноді складається не так, як ми хочемо». Андрій мовчки притиснув доньку до себе. В цю мить він відчував дивну впевненість, що десь там, високо над ними, Марина дивиться на них і усміхається. Її два найдорожчих скарби нарешті знайшли одне одного. А життя тривало далі, з його буднями і святами, радощами і труднощами. Але тепер вони долали все разом, підтримуючи і оберігаючи одне одного. І кожен новий день приносив їм розуміння того, що найважливіше в житті – це родина, любов і уміння прощати минуле заради майбутнього. Софія продовжувала малювати, вкладаючи в кожну картину частинку своєї душі. І в кожній її роботі так чи інакше проглядалися риси двох найважливіших людей у її житті – мами, яка подарувала їй талант і силу духу, і батька, який повернув їй віру в те, що дива трапляються навіть у найтемніші часи. А Андрій, Андрій нарешті знайшов те, чого йому так не вистачало всі ці роки – справжню родину і сенс життя, який не вимірюється грошима чи успіхом. І кожного разу, дивлячись на доньку, він бачив у ній найкращі риси своєї першої і єдиної любові, тієї дівчини з пензлем у руці, яка колись навчила його бачити красу у простих речах і вірити в силу справжніх почуттів. Минув рік. Софія закінчувала школу і готувалася вступати до Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Її картини вже виставлялися в престижних галереях Києва, а кілька робіт навіть придбали колекціонери з Європи. Андрій пишався донькою і підтримував усі її починання, хоча іноді й турбувався, що вона занадто багато працює. «Ти зовсім як твоя мама», – часто повторював він, спостерігаючи, як Софія годинами стоїть біля мольберта, забуваючи про час і втому.
Вона теж могла малювати до світанку, якщо приходило натхнення. Одного вечора, розбираючи старі речі на горищі свого будинку, Андрій натрапив на невеликий запилений альбом. Всередині виявилися фотографії двадцятирічної давнини. Він і Марина на Андріївському узвозі біля Софійського собору, в старому кафе на Подолі. На звороті однієї з фотографій він помітив напис, зроблений знайомим почерком. «Кохання – це єдине, що залишається з нами назавжди». Того вечора він довго сидів у своєму кабінеті, переглядаючи старі знімки і згадуючи, як вони мріяли про спільне майбутнє, як планували відкрити художню галерею, як хотіли об'їздити весь світ. Доля розпорядилася інакше. Але тепер, дивлячись на доньку, він розумів, частина тих мрій все ж здійснилася. Софія успадкувала від матері не тільки талант, але й особливий погляд на світ, здатність бачити красу в найпростіших речах і передавати її іншим через свої картини. Вона малювала міські пейзажі, портрети випадкових перехожих, натюрморти зі звичайних предметів. І все це оживало під її пензлем, наповнювалося особливим світлом і змістом. «Знаєш, тату, – сказала якось Софія, коли вони разом готували вечерю, – я часто думаю про маму, намагаюся уявити, якою б вона була зараз, що б сказала про мої картини, про наше з тобою життя». Андрій обійняв доньку за плечі. Вона б пишалася тобою, так само, як я пишаюся. Життя поступово входило в новий ритм. Андрій навчився поєднувати роботу і турботу про доньку, знаходити час для спільних прогулянок, розмов, маленьких сімейних традицій. Вони часто виїжджали за місто на вихідні, влаштовували пікніки на природі, де Софія могла малювати пейзажі, а він просто насолоджуватися спокоєм і присутністю рідної людини поруч. Іноді вони говорили про Марину не з сумом, а з теплою вдячністю за те щастя, яке вона подарувала їм обом. Софія розповідала про роки, проведені з мамою в Парижі, про їхні маленькі радості і великі мрії. Андрій ділився спогадами про їхню першу зустріч, про те, як вони закохалися, як планували майбутнє. Мама завжди казала, що справжнє кохання не вмирає, якось зауважила Софія, розглядаючи старі фотографії. Воно просто змінює форму. І це була правда. Кохання Андрія і Марини не зникло. Воно продовжило жити в їхній доньці, в її картинах, в теплих спогадах, які вони тепер могли розділити одне з одним. Одного разу Софія намалювала портрет батька, не такого, яким він був зараз, успішним бізнесменом у дорогому костюмі, а молодого хлопця з маминих фотографій з відкритою усмішкою і мрійливим поглядом. Поруч намалювала Марину, такою, якою пам'ятала її, з пензлем у руці, з розвіяним вітром волоссям. «Це найкращий подарунок, який я коли-небудь отримував», – сказав Андрій, ледь стримуючи сльози.
А життя тривало. Софія готувалася до вступних іспитів, мріяла про власну галерею, малювала нові картини. Андрій продовжував керувати своєю компанією, але тепер у його житті з'явилися нові пріоритети і цінності. Вони вчилися бути родиною зі своїми традиціями, жартами, маленькими секретами. І кожного разу, коли Андрій дивився на доньку, він бачив у ній найкраще від них обох з Мариною: її талант і його цілеспрямованість, її доброту і його силу духу. Він розумів, що всі випробування, через які їм довелося пройти, всі роки розлуки і пошуків були недаремними. Вони привели їх саме туди, де вони повинні були опинитися, одне до одного. А десь високо над ними, в нескінченності Всесвіту, душа Марини, напевно, усміхалася, бачачи, як її найбільша мрія здійснилася. Двоє найдорожчих їй людей нарешті знайшли одне одного і навчилися бути щасливими разом. І це було найголовніше – вміння цінувати кожну мить, проведену разом, радіти маленьким перемогам одне одного, підтримувати в складні хвилини і просто бути поруч. Бо саме в цьому і полягає справжнє щастя – в можливості любити і бути любимим, в здатності прощати і починати все спочатку, в умінні бачити прекрасне навіть у найпохмуріші дні. А картини Софії продовжували розповідати історію – історію кохання, втрат і знаходжень, історію двох сердець, які через роки розлуки все ж змогли воз'єднатися в особі юної художниці, яка успадкувала найкраще від обох своїх батьків. Наближалася весна, і Київ поступово прокидався від зимового сну. Софія готувалася до своєї першої персональної виставки в престижній галереї на Подолі. Андрій допоміг організувати все на найвищому рівні, але головну роботу виконувала сама Софія, підбирала картини, продумувала їх розташування, працювала над каталогом. Виставку вирішили назвати «Повернення». Це була не просто експозиція картин, а історія життя трьох людей, розказана мовою живопису. Центральне місце займав триптих – молодий Андрій, Марина з пензлем у руці і їхня спільна донька. Три портрети, об'єднані єдиним емоційним настроєм і кольоровою гамою. В день відкриття галерея була переповнена. Прийшли відомі художники, критики, колекціонери. Андрій стояв трохи осторонь, спостерігаючи, як впевнено Софія спілкується з гостями, розповідає про свої роботи, відповідає на запитання журналістів. В цю мить він як ніколи гостро відчував гордість за доньку і безмежну вдячність долі, яка, попри всі випробування, все ж подарувала йому це щастя. Раптом до нього підійшла літня жінка з сивим волоссям і проникливими очима.
Ви батько Софії? Спитала вона, уважно вдивляючись в його обличчя. Так, відповів Андрій. Я була викладачкою Марини в художній школі в Парижі, представилася жінка. Вона часто розповідала про вас. І знаєте, у Софії ваша усмішка. Вони розговорилися. Виявилося, що викладачка, мадам Дюбуа, приїхала до Києва спеціально на виставку, дізнавшись про неї від спільних знайомих. Вона розповіла Андрію про останні роки життя Марини, про те, як вона боролася з хворобою і до останнього дня вірила, що її донька знайде свій шлях у житті. Марина була особливою, сказала мадам Дюбуа. Вона вміла бачити світло навіть у найтемніші часи, і цей дар передався Софії. Увечері, коли останні гості розійшлися, Софія і Андрій залишилися вдвох у галереї. Вони повільно йшли залами, зупиняючись біля кожної картини, згадуючи історію її створення. Знаєш, тату, раптом сказала Софія, зупинившись біля автопортрета Марини, я тепер розумію, що все в житті відбувається не просто так. Мама завжди говорила, що найважливіше – це вміти прощати і любити, незважаючи ні на що. І вона мала рацію. Андрій обійняв доньку за плечі. За вікном падав легкий весняний дощ, омиваючи вулиці Києва, даруючи місту свіжість і оновлення. Життя тривало, несучи з собою нові надії, нові мрії, нові можливості. Через кілька місяців Софія успішно вступила до Академії мистецтв. Андрій купив і відреставрував стару будівлю на Андріївському узвозі, там, де колись вони з Мариною мріяли відкрити свою галерею. Тепер ця мрія здійснилася. В галереї «Марина» регулярно проходили виставки молодих художників, працювала художня школа для дітей, проводилися творчі вечори. А в затишному кабінеті на другому поверсі, де Софія часто працювала над новими картинами, на стіні висів портрет усміхненої жінки з пензлем у руці. Тієї, чия любов з'єднала два серця і подарувала світу нове життя, нові картини, нові історії. І кожного разу, коли промені призахідного сонця освітлювали цей портрет, здавалося, що усмішка Марини стає особливо теплою і живою, ніби вона й досі тут, поруч зі своїми найдорожчими людьми, оберігає їх і радіє їхньому щастю. Життя продовжувало писати свої картини, яскраві й різнобарвні, сповнені любові, надії і віри в те, що навіть найтемніша ніч обов'язково закінчиться світанком. І в цих картинах завжди було місце для трьох героїв: батька, який через роки знайшов свою доньку, доньки, яка отримала нову родину, і матері, чия любов продовжувала жити в їхніх серцях і на полотнах картин.
А місто жило своїм життям. Люди поспішали у своїх справах, будувалися нові будинки, розквітали каштани, і кожен новий день приносив свої радості і випробування. Але тепер у цьому місті була ще одна особлива історія. Історія про те, як любов долає час і відстані, як минуле зустрічається з майбутнім, і як найбільші дива відбуваються тоді, коли ми вже перестаємо на них чекати. І це була найпрекрасніша картина з усіх картина життя, написана любов'ю, вірою і надією. Картина, в якій кожен мазок мав своє значення, кожен колір розповідав свою історію, і кожна деталь була важливою частиною загального полотна.